Якщо ви зараз готуєтесь до прикорму, зупиніться на хвилинку, бо саме тут більшість батьків робить помилки, які потім дорого коштують. Дитина відмовляється від їжі, давиться, або кожен прийом їжі перетворюється на боротьбу. Тож давайте розберемось, як цього уникнути. Я Ганна, консультантка з материнства, і допомагаю батькам розуміти своїх дітей без страхів, без міфів і надлишкових правил. Ви на каналі про природнє й свідоме материнство. Тут ми говоримо про грудне вигодовування, про сон, про природній прикорм і розвиток, і загалом щоденне життя з дітьми без зайвого тиску в безумовній любові. На старті прикорму більшість батьків роблять одні й ті самі помилки. Тож давайте розберемося прямо тут і зараз, які саме, як їх уникнути, щоб цей етап був легким і природнім. Дуже важливо, в цьому відео мова піде саме про нормотипових середньостатистичних дітей. Починати прикорм занадто рано. Досі є поради, щоб починати прикорм з чотирьох місяців. Але організм ще не готовий ні фізіологічно, ні психологічно, ні фізично. А в прикормі дуже важлива саме готовність дитини. Це і є запорука успіху, так скажемо. Шукати ідеальний продукт для старту прикорму і в якій послідовності вводити продукти. Насправді ж, на сьогодні не існує чітких рекомендацій, з якого продукту починати, варто починати вводити прикорм. Це може бути те, що їсть мама і до чого тягнеться дитина. Головне, щоб це був безпечний, легко засвоюваний продукт, і також порядок введення продуктів не має вирішального значення. Набагато більше має значення, чи готова дитина фізіологічно, як ви формуєте і підтримуєте інтерес до їжі і чи є спільний спокійний процес за столом. Не дозволяти дитині торкатися їжі. Саме через дотик дитина вчиться розпізнавати структури, координувати рухи, розвиває самостійність. Якщо весь час годувати дитину з ложки без самостійного контакту, малюк довше залишається пасивним спостерігачем, аніж дослідником. Очікувати, що малюк одразу їстиме повноцінно, замість бачити цей весь процес як дослідження. Перші місяці прикорму – це знайомство, перехід, але ще не основне харчування. Їжа на цьому етапі про дослідження, здобуття нових навичок і знайомство з різними смаками, текстурами і запахами. Якщо забрати цю легкість нагодуванням, підганянням чи контролем, потім набагато важче повернути ось цей природний інтерес до їжі.
Сюди ж ми віднесемо історію ось цю ще ложечку за маму, ще ложечку за тата. Ми ніби граємось, але насправді ми формуємо тиск. Навіть якщо це лагідно в ігровій формі, таким чином дитина перестає сприймати їжу як щось цікаве і асоціює її з якоюсь напругою. Тому я раджу замість «їж, бо треба» спробуйте сказати «цікаво, а який смак в цього продукту?» І тим паче, якщо ви це їсте, дитині властиво наслідувати батьків, вона буде тягнутися до того, що і ви, і хотітимете це попробувати. Я думаю, що серед вас точно є ті, у кого подібно формувались стосунки з їжею через ці всі «давай самольотик за маму і тата». Напишіть в коментарях, який досвід у вас сьогодні, як сьогодні ви сприймаєте їжу, які у вас з нею стосунки. Просто цікаво відслідити. Заміняти прикормом грудне вигодовування, навіть частково. Дехто думає, що після шести місяців треба одразу зменшувати грудне вигодовування, так, натомість давати прикорм. Але насправді спочатку прикорм доповнює, а не заміщує грудне вигодовування. Грудне молоко залишається головним джерелом поживних речовин до дев'яти-дванадцяти місяців. Але тут важливо, що це не означає, що в цьому віці вже грудне вигодовування завершується або втрачає цінність. Навпаки, саме після дев'яти-дванадцяти місяців воно закриває багато інших потреб, в тому числі дозрівання мозку, дозрівання нервової системи, імунної системи для контакту з мамою. Не показувати власним прикладом і не мати спільних прийомів їжі. А дитина ж вона вчиться їсти в першу чергу через спостереження. Якщо батьки їдять на ходу, якщо вони їдять без апетиту, або якось там коментують, типу, ой, я це не люблю, я це не хочу, це якесь фу, там не так пахне. Дитина, вона зчитує і копіює ось цей настрій, оце ставлення до їжі. Найкраща ж мотивація до їжі – це бачити, як сім'я їсть із задоволенням, їм смачно, в спокійному темпі, з інтересом. І ще тут же одна дуже часта помилка батьків – їсти окремо від дитини або їсти різне. Коли спочатку годують дитину, а потім вже сідають їсти самі. Дитина в такому випадку втрачає важливий досвід спільності, і тут теж часто може бути поспіх, якийсь тиск, щоб пошвидше нагодувати, і відсутність орієнтації на темп і на бажання дитини, на те, що вона хоче. Тобто тут ми керуємося тим, щоб швидше, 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 швидше з'їла дитина, бо нам вже самим хочеться їсти. Така організація харчування насправді шкідлива для дитини тим, що вона може порушувати природні стосунки дитини з їжею, їжа перестає бути в задоволення, і звідси дуже часто є втрата інтересу до їжі, перебірливість або навіть розлади харчової поведінки в майбутньому. Також, коли малюкові дають дитячу їжу, а дорослі їдять якусь там свою і кажуть, тобі це не можна, це створює бар'єр. Бо малюк, він природньо хоче бути частиною сімейного процесу, а не якимсь окремим об'єктом, проектом для годування. Також тут не варто забувати про те, що їжа – це частина прив'язаності. Коли дитина їсть поруч, в спокійній атмосфері, формується відчуття безпеки, стабільності, відчуття приналежності до сім'ї, і оця прив'язаність навпаки підкріплюється, тому що їжа – це не тільки їжа, це і близькість також.
Ми дуже вдячні нашим військовим за можливість створювати корисний контент в ці важкі часи.
Тож пропонуємо вам зробити донат в будь-яку доступну для вас суму на нашу благодійну банку, всі кошти з якої ми перетворюємо на допомогу нашим захисникам та захисницям.
ку ар-код перед вами, посилання на банку ви знайдете в закріпленому коментарі. Всю звітність публікуємо в нашому інстаграм.
Дається надто багато пюре або занадто довго. В таких випадках дитина не вчиться жувати, бо вся їжа однорідна, і потім перехід до шматочків може бути стресовим, можуть виникати деякі відмови, рефлекси, страх твердих структур, втрата інтересу до їжі і так далі. Тому, якщо навіть ви обрали починати прикорм з пюре, важливо в вісім місяців приблизно вже починати вводити шматочки. Якщо вам цікава тема, чому ми не рекомендуємо загалом прикорм з пюре, дайте знати в коментарях, ми запишемо про це окреме відео. Рано або пізно вводять воду в раціон дитини. Часто батьки забувають про воду після шести місяців, якщо вже є прикорм, або навпаки вони дають воду занадто рано, витісняючи молоко. І тут дуже важливий баланс, тому що вода вона потрібна, але не замість грудного вигодовування, а коли ми ввели вже прикорм, паралельно ми вводимо вже і воду. Не встановлюють правил за столом. А, коли немає спільних правил, де, коли і як ми їмо, дитині важко орієнтуватися, це не створює стабільність. Тому прості ритуали, типу там сідаємо за стіл, їмо разом і так далі, створюють передбачуваність, створюють спокій, що є основою здорового ставлення до їжі. І остання така популярна помилка – це те, що дітей не залучають до приготування їжі або побуту, тому що ну, це швидше, це чистіше, але саме так формується і розвивається інтерес до їжі. Навіть найпростіше там помити овочі, не знаю, покласти якийсь, покласти тарілку, викласти якийсь шматочок їжі на тарілку чи е, ложкою щось перемішати, вже формує відчуття причесності. Якщо ви впізнали себе зараз хоча б в чомусь, це абсолютно нормально, ми всі вчимося жити разом із дітьми, і тут важливо не ідеально годувати дитину, а в першу чергу зберігати стосунки, близькість з дитиною і прив'язаність, тому що прикорм – це не тільки про їжу, це про розвиток, про довіру, і про спільність за столом. І якщо тобі хочеться дізнатися більше про те, як вводити прикорм природнім чином без стресу, під відео ми залишаємо посилання на наш курс «Хей, прикорм», де прикорм вводиться відразу з загального столу родини, враховуючи вікові особливості дитини. Більше ста мам пройшли цей досвід разом з нами і не тільки ввели прикорм дитині, а й покращили свій раціон і, ну, звичайно, що мають також класні стосунки з дитиною і стосунки дитини з їжею. Якщо вам це відео було корисне, будемо вдячні за вашу вподобайку, за ваш коментар, а також обов'язково підписуйся на канал, тому що в наступному відео я планую розповісти про ознаки готовності дитини до прикорму, що є не менш важливим. Ваша HeyMama!